Вітаю вас у нашій творчій майстерні. Сьогодні ми з вами будемо конструювати із паперу. А що будемо робити, ви дізнаєтесь, коли відгадаєте загадку. Був зелений і маленький, став великий, червоненький. Так, це помідор. Пам'ятаєте, ми з вами були на дачі і бачили, як вирощує бабуся помідори. А сьогодні давайте ми з вами сконструюємо помідори із паперу. Незвичайні, веселі помідори. Це наш буде подарунок для бабусі. Сьогодні ми будемо виготовляти такого веселого помідорчика. Для роботи нам знадобиться кольоровий папір, клей, серветки, ножиці. Із червоного паперу вирізаємо два кружечки. Із зеленого паперу вирізаємо листочки і плодоніжку. Вирізаємо з білого паперу дві формочки, схожі на долоньки, а з коричневої дві тоненькі полоски. Ще нам знадобляться пластмасові очі. Беремо один круг червоного кольору і складаємо його навпіл. Намазуємо одну сторону клеєм, приклеїмо другий круг. Таким чином наш помідорчик зможе стояти. Зверху на помідорчик приклеюємо листочки і плодоніжку. А потім наклеїмо пластмасові очі і домальовуємо ротик, посмішку помідорчика. Візьмемо смужки коричневого кольору і приклеїмо до них долоньки. Це будуть руки у нашого помідорчика. Ось такий помідорчик сконструювала я. Ви можете сконструювати декілька помідорчиків, і у вас вийде ціла сім'я. Ой, як зрадіє бабуся! Сподіваюсь, їй все сподобається. А я кажу вам до побачення, до нової зустрічі в нашій творчій майстерні.